Прокуратура не погоджується з існуючим порядком відключення будинків від централізованого опалення. Протест на відповідне грудневе рішення міськради був оприлюднений напередодні. Зокрема, правоохоронний орган не згідний з можливістю поетапного відключення житлового будинку, окремих його стояків чи під'їздів. Згідно із законодавством, наголошують у прокуратурі, від'єднання можливе лише за згодою всіх власників помешкань і одразу цілого будинку.
Згода на таке відключення надається всіма мешканцями, всіма власниками квартир, які розташовані в тому чи іншому житловому будинку. А в даному випадку така згода рішенням не передбачається як згода всіх власників, а тільки згода частини таких власників, які хочуть відповідно встановити індивідуальне опалення.
В Івано-Франківській міській раді протест прокурора сприймають із здивуванням, адже проект спірного рішення ще перед розглядом на сесії був спрямований прокуратурі для з'ясування усіх обставин. Заперечень тоді не було. Та й відтоді, коли було ухвалено таке сесійне рішення, минуло понад 3 місяці. Однак позицію прокуратури все-таки розглянуть депутати на позачерговій сесії наступного тижня, хоча й вважають її політичною.
Ми збережемо той основний постулат, що сьогодні мешканці Івано-Франківська зможуть відключатися попід'їзно, по стояках в місті Івано-Франківську. У мене таке враження, що це рішення більш політичне прокуратури, чим дійсно законне чи господарське. Тому що сьогодні і так ситуація в теплокомуненергетиці дуже важка.
Тримісячне зволікання з протестом у прокуратурі пояснюють запізнілим отриманням матеріалів грудневої сесії. Їх отримали лише у лютому. Також нагадали, що не виконують функції юридичного консультанта на стадії розробки проєктів рішень, а дають правову оцінку вже ухваленим сесійним документам. Роман Турій, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.